Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо лебедя. Готуйте аркуш паперу, чудовий настрій і будемо малювати. Я, до речі, папір поклала горизонтально, щоб лебідь помістився. Візьмемо спочатку простий олівець, знаходимо серединку аркушу, ось вона, і відступаємо трохи у лівий бік вгорі, намалюємо голову, вона буде овальної форми. Овал у нас такий не видовжений, а округлий і трошечки під нахилом. І від лівого краю відступаємо вниз, і тут будемо малювати великим овалом тулуб. І якщо овальну голову ми малювали під невеличким нахилом, то цей великий овал малюємо горизонтально. І об'єднаємо ці два овали довгою граційною шиєю, яка додає лебедю елегантності та краси. Ось так від правої сторони малюю вниз таку хвилеподібну лінію. Тепер від нижньої частини голови малюю поруч ще одну таку ж лінію. Тут і тут відстань між лініями приблизно однакова. Довели цю лінію до бокової частини овалу. І далі ви можете продовжувати малювати простим олівцем, а я ж візьму фломастер, щоб вам було гарно видно, і ним у нижній частині голови малюю маленьким колом око, залишаю в ньому білий відблиск. І від нижньої частини ока малюю таку галочку до меж овалу. Далі такий дзьоб, одна лінія, знизу друга, друга коротша за верхню. Плавно лінії об'єднали. Біля цих ліній у вигляді галочок малюємо ще лінії. Так ми відокремлюємо чорну ділянку біля ока, тепер тут ще додаткова лінія. У вигляді такої коми малюємо ніздрю і наведемо потрібні лінії. Починаємо з голови, ведемо лінію до шиї. Поки що тут закінчуємо, далі не домальовуємо. Тепер з іншої сторони під дзьобом наводимо шию з цієї сторони. Теж на цьому етапі поки закінчили, намалюємо крила. Ось цей овал ми не наводимо, а малюватимемо лінію таку плавну, вона буде вище йти. Ось так.
І закінчується вона трошки далі від закінчення овалу. Далі простими дугоподібними лініями малюємо пір'ячко. Одна лінія, друга нижче, третя. І тут буде остання. Намалюємо хвостик. Для цього будемо орієнтуватись на верхню частину овалу, ось вона. Відступаємо у правий бік і звідси малюємо ось так. Тепер більша частинка і ось така дужка. Домалюємо друге крило, його буде видно не повністю, тому що воно з іншої сторони. Починаємо від шиї, малюємо таку ж плавну лінію, закінчується вона трошки раніше від крила, що ближче до нас, і домальовуємо вниз лінію. І ось таке пір'ячко можемо намалювати ще тут. Ось так одна дужка, нижче друга, третя, і тут буде четверта. Ще декілька рисочок тут. Це робити не обов'язково. Домалюємо тепер цю лінію, щоб вони були на одному рівні. І наш лебідь буде пливти по воді, тож малюємо хвилеподібну лінію. Це буде вода. Витираємо зайвий олівець і розмалюємо наш малюнок. Дзьоб буде помаранчевим, блакитна водичка. І якщо є світло-сірий, ним можемо відтінити лебедя, адже він у нас білий, тож вздовж чорних ліній малюємо лінії світло-сірим. І малюнок готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.